Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Із середини червня 2025 року геофізики станції у Сибіру почали реєструвати аномальні коливання сейсмічного фронту. Мережі моніторингу від Норильська до Якутії одноразово фіксували появу низькочастотного гула менше 2 Гц, який нагадував підземний ритмічний рух. Науковці назвали явище підземним диханням, що супроводжується різким підняттям температури у термальних проваллях. Дані геофізиків. За офіційними звітами Сибірського відділення РАН, частота коливання швидко зростала. В районах вічної мерзлоти реєстрували аномальний викид метану. У низці регіонів фіксували локальні обвалля ґрунту діаметром до 100 метрів. Незалежні експерти попереджали про загрозу плюму колосального підземного термічного підняття, здатного зруйнувати тисячі квадратних кілометрів мерзлоти і викликати ланцюгову катастрофу. Термічні попередження вчені передали дані до уряду РФ, а прогнози були невтішні. За кілька тижнів може почати масове танення мерзлоти, тиск газів і теплота призведе до серії вибухових викидів метану і СО2. Наслідки дорівнюватимуть локальному екологічному апокаліпсису. Водночас в Кремлі, зосередженому на війні проти України, попередження проігнорували. Путін не скликав жодного засідання Радбезу щодо надзвичайної ситуації у Сибіру. Перші вибухи мерзлоти. На початку липня 2025 року в Якутії стався перший великий підземний вибух. В радіусі 3 кілометрів виникла серія кратерів. Тиск газів викинув повітря тисячі тонн ґрунту і уламків. Жертви – 22 загиблих працівники геологічної станції, 50 поранених, десятки зниклих під завалами. Масштабна хвиля катастрофа. До середини липня підземне дихання перетворилося на безперервну серію підземних детонацій. Біля Норильська зруйновано кілька газових свердловин. В Красноярському краї утворилися кратери діаметром до 300 метрів. Біля Верхоянська зникло під землю ціле селище, понад 300 мешканців. Тиск газів сягнув критичних позначок. Екологи попередили про ризик масового викиду метану в атмосферу, що може погіршити кліматичну кризу. Інформаційна блокада Кремля. Влада РФ розуміла, що катастрофа може зруйнувати стабільність і без того підірваної економіки. Було ухвалено рішення заблокувати доступ до супутникових фото, припинити публікацію реальних даних про втрати, поширювати версії про контрольовані вибухи для видобутку газу. Паніка серед населення в регіоні, почалися масова втеча людей з небезпечних районів через відсутність евакуаційних планів і логістики. Тисячі людей кинулися до Якутська і Красноярська. Почалися сутички з місця у транспорті. Лікарні переповнені через опіки і задимлення. Жертви тільки за 3 доби понад 800 постраждалих, не менше 150 загиблих, включно із робітниками свердловин. Економічні наслідки: через руйнування газової і нафтової інфраструктури втрачено десятки мільярдів рублів доходу. Частина компаній відмовилася працювати в регіоні. Китай призупинив проект співпраці через ризик стихійних лих, погроза геополітичної катастрофи. Експерти попередили, якщо підземне дихання перейде у стадію плюму, Сибір може стати зоною неконтрольованої екологічної катастрофи. Зруйнується комунікація, міста, дороги, почнеться масовий вихід парникових газів. Росія втратить ключову частину економіки, та Кремль залишився зайнятий війною проти України, не виділяючи ресурсів та порятунок регіонів. Коротка аналітика: жертви і втрати: загиблих понад 170 людей. Перші вибухи і завали, поранених 800+, зниклі сотні, зруйновано села, свердловини, склади, економічні збитки десятки мільярдів рублів, політичні наслідки: зростання недовіри населення до влади, втеча кампаній, підрив авторитету Путіна як гаранта стабільності, військові і геополітичні ризики, критичний дефіцит ресурсів для війни, ризик повного колапсу північних інфраструктур, ймовірне втручання Китаю для контролю видобутку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.